Що нам робити для того, щоб розвинути емоційний інтелект? Ну, по-перше, питання, чи можна його розвинути? Абсолютно так. Емоційний інтелект, ми вже про це говорили сьогодні, повторюю. Емоційний інтелект можна і потрібно розвивати, тому що він набувається нами як суспільна навичка, як навичка, яку ми отримуємо спочатку у батьків, а потім добираємо в суспільстві. Якщо нам повезе, ми попадемо в групу позитивних людей, які вміють відкрито висловлювати свої емоції, говорити про це словами, поставте багато-багато знаків оклику, говорити про це словами. І немає заборони на прояв будь-яких емоцій. От немає заборони на прояв будь-яких емоцій. Якщо ви попадаєте в таку групу людей, чи це ваша зустріч з психологом, чи це у вас такі подружки, можливо, на роботі, можливо, ви ходите до телеграм-каналу Нечай, де вона там щось вчить комунікаціям, ефективним розумінням, мисленню, емоційним станом. Оце все вона там потихенечку дає. Тобто ви попали в групу людей, яка вам раптом дає знання про емоційний стан, про те, як важливо про це говорити, про це, як про це говорити, так, щоб не завалюватися в цю негативну групу, яка буде давити на вас, а ви будете давити на інших. У вас буде поступово розвиватися емоційний інтелект. Так? Тобто можна і потрібно розвивати. Як це робити? Звісно, поступово. Ну, вже від того, які є складові, чотири складові, зрозуміло, що неможливо добратися і розвинути одразу четверту. Буду впливати на взаємодію з іншими людьми, зараз піду і цьому буду вчитися. Не вийде. Спочатку навчися розуміти і розпізнавати власні емоції. Поки ти цього не вмієш, друга, третя і четверта складова ступені емоційного інтелекту не будуть тобі доступними. Баста. Плач, не плач, ну отак воно буде. Поки ми не ходимо, ми не будемо пригати, да? Плигати не будемо. Як же розвивати перший ступінь емоційного інтелекту? Це все про мене. А, ну, якщо ви ходите на мої вебінари, які я веду постійно, багато з них подарункових, то ви вже розвиваєте свій емоційний інтелект. Я вже вам даю ці техніки і технології, і методи. Я просто це не так не називаю. Наприклад, Якщо ви були на моєму вебінарі «Як та навіщо любити саму себе», то це все було про перший ступінь емоційного інтелекту, про те, як я розумію сама себе, як я розумію власні емоції, як я можу е, спіймати, що це за емоція, що я зараз відчуваю, чому я це відчуваю, звідки це прийшло, що воно мені дає і що я хочу з цим зробити. Оце все про мене. І це все про, якщо я себе люблю, то ми там казали в тому вебінарі, якщо ви не були на тому вебінарі, будь ласка, підіть в ту групу, де є той вебінар, в телеграм-каналі, знайдіть, він поки що викладений як подарунковий, безоплатно можна подивитися. Якщо ви будете дивитися цей запис пізніше, то точно шукайте десь в шапці мого каналу, буде посилання, де ви можете там за дуже невеликі якісь кошти подивитися цей вебінар. Отже, йдете і дивитеся, що любов до себе – це вміння від... звертати на себе увагу, що зі мною відбувається, ставитися до себе по-доброму, тобто співчуття виражати, вчитися давати самі собі власні позитивні емоції. Оце про це. Але тут не все так гладенько, тому що коли ми з вами дорослішаємо в дуже маленькому віці, ми отримуємо різні негативні імпринти. Ну, психологи називають це психологічні травми. Не лякайтеся цього слова, це не про ті травми, що ми там скалічені діти, ні. Це травмування, яке означає, що закарбовуються якісь негативні судження, саме судження. Я не, не маю на увазі тілесне травмування, хоча когось могли там бити і було тілесне травмування, але коли психологи говорять про травмування, вони мають на увазі саме емоційне, психологічне травмування. От якщо у нас в дитинстві було багато психологічно-емоційного травмування, то тоді у дорослому віці дуже часто в мене з'являються емоції, як реакція на склад, на складні якісь явища навколо мене, які є тригерами, ну, відгуком на тригери дитинства. Тобто це така перебільшена реакція на щось дуже незначне, яке відбувається просто тут і зараз. Але я так емоціоную, начебто тут зараз не знаю, що відбулося. Якщо з вами відбувається така гіперреакція на щось дуже незначне, знайте, що ви попали на тригер емоційного травмування, яке відбувалося у вас в дитинстві.